Ми біжимо за чоловіка і тата Бойка Сергія. Він загинув у 22-му році на Донеччині. А він дуже любив спорт, він сам бігав майже кожного ранку на 7 кілометрів. Сьогодні біжимо за його честь.
На моїй футболці написаний Богдан Покітка. Він з району Новий Світ, він був дуже веселий. Ми з ним разом грали в футбол.
Сергій Алєксєєнко, це наш побратим. Він загинув у 22-му році трагічно на війні. Герой, я за нього біжу вже другий рік, а взагалі біжу вже за всіх героїв, які, на жаль, загинули під час цієї кровопролитної війни. Біжать всі, біжать пожежники, спортсмени, молоді, юні, старші, пенсіонери, всі біжать, дуже приємно. Єднання духу українського. Я сьогодні біг також і за нашу громадську організацію "Захист держави" і не міг зупинитися <laughs> ні на секунду, продихнути. Добіг, слава Богу. Коли дивишся, коли тебе обігнала дитина, то воно трошки так, або жінка, і ти мусиш битися вперед, бігти. Я вже кажу, я роки приймаю участь, тому приємно, навіть з травмою, але боремося.